Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Бібліотекарі провели захід для дітей загиблих військовослужбовців. Мисливці за привидами та смуга перешкод. Б Д Ю Т відзначив День захисту дітей. В Олександрії пройшов турнір з крокету. Дітей загиблих військовослужбовців зібрали у дитячій бібліотеці, аби привітати з їх святом. Герої відомих казок, активні розваги, а також загадки та вікторини чекали на малечу в актовій залі бібліотеки. Після розваг – солодощі та несподіваний сюрприз – квитки у кіно. Як розважали малечу у День захисту дітей, бачила наша знімальна група. Цукеркове та солодке свято подарували бібліотекарі дітям загиблих військовослужбовців. Малеча поринула у казковий світ відомого майстра кондитерського мистецтва Віллі Вонка.
Його творіннями Шоколеді, і Шокомен у нас буде. Не обійдеться також і без негативних персонажей, які, які захочуть створити щось негативне, вкрасти, щось помішати, але все одно все закінчиться гарно. І дівчинка, яка є головною героїнею цього свята, вона відкриває свято, це всім відома Пеппі, але чомусь так склалося, що вона залишилася сама, без друзів, і в неї одна мрія була відсвяткувати це свято з друзями. І мрія її обов'язково збудеться, діти будуть щасливі і, як завжди, все закінчиться добром.
Також до малечі Олександрійської громади з нагоди їх свята приїздив цукеркобус. На подвір'ї шкіл населених пунктів, якими курсував чарівний автобус, проводились розважальні програми.
Відвідали Звенигородку, Олександрійське, Марто-Іванівку, Головківку, Ізмайлівку. І під час цього туру, я навіть не скажу, там дуже багато дітей було, ну, більше півтисячі, так? Найбільше радувало те, що постійно були щасливі обличчя, посмішки. Вони з таким теплом, з таким, з такою радістю нас зустрічали. І навіть не скільки саме свято, скільки відчути близькість цих казкових героїв, відчути їх на дотик. З нами був також медведик Теді.
Попри те, що в країні триває війна, вона не повинна забирати у малечі дитинство, зазначила присутня на заході Вікторія Косяк.
У дві тисячі двадцять третьому році в Україні це свято відбувається в умовах масштабної війни.
Сотні тисяч дітей змушені були покинути свої домівки. Тисячі дітей залишились на окупованих територіях. І, на жаль, майже пів тисячі дітей стали янголами, загинувши від кривавих рук країни-агресора. Сьогодні ми хочемо нашим діткам зробити свято. Незважаючи на те, що триває війна, все ж таки діти є діти. Їм необхідно посміхатися кожного дня, вірити, вірити в майбутнє. І хочеться їм побажати, аби поруч завжди були з ними вірні друзі, любляча родина, ну і, звичайно, щоб збувалися їхні незламні мрії.
Окрім солодких подарунків, приємною несподіванкою з нагоди Дня захисту дітей стали для малечі квитки у кіно на показ мультфільму. Б Д Ю Т відзначив Міжнародний день захисту дітей. Туристична смуга перешкод, концертна програма, виставка поробок, аквагрим, нагородження найактивніших гуртківців та навіть мисливці за привидами. Все це чекало на активних та допитливих на зеленій зоні позашкільного закладу. А ще можна було спробувати себе у ролі справжнього поліцейського або ж рятувальника. Подробиці далі у новинах. Олександра Коваленко відвідує один з гуртків будинку дитячої та юнацької творчості нещодавно. І хоча спочатку дівчині не зовсім сподобалося, згодом її думка змінилась.
По-перше, я обрала його, тому що він в мене недалеко від дому знаходиться. По-друге, в мене сюди ходила сестра. Вона мене сюди привела. Мені спочатку не сподобалось, але потім я розговорилась з дівчатами з нашого колективу і зрозуміла, що це моє місце, я хочу сюди ходити. І мені тут дуже сподобалось. Колектив тільки вперед. Тут ми танцюємо, і навіть сьогодні ми виступали з танцем «Дівчина козача». У нас дуже гарний колектив, і якщо ти новенька чи новенький, тебе обов'язково приймуть, тому що дівчата в нас дуже позитивні, дуже гарні, і всі один з одним е, розмовляють. Е, також, ну, якщо тобі подобаються танці, то, звісно, ти можеш обрати наш колектив і прийти, тому що в нас танці дуже круті.
До Дня захисту дітей заклад позашкілля постійно проводить різноманітні заходи на зеленій зоні, де кожен із чотирьох напрямків Б Д Ю Т демонструє свою специфіку роботи.
Ми працюємо по чотирьом напрямкам: науково-технічний, туристсько-краєзнавчий, художньо-естетичний і мистецький. Набираємо діток з п'ятирічного віку, набор у нас відбуватиметься з першого вересня. Також буде день відкритих дверей, на який ми вас запрошуємо вибрати свій гурток і долучитись до родини позашкілля.
Ми запитали, що цікавого цьогоріч заклад підготував для дітей.
У нас буде в цьому році цікавинка, у нас будуть мисливці за привидами. Знову ж таки, у нас є полоса перешкод з туристичного напрямку, складання, розкладання намету, конкурси малюнків, виставки наші можна ознайомитися, отримати майстер-клас шахів.
Багато цікавого. Завжди запрошуємо, раді бачити в нас в закладі.
А ще у будинок дитячої та юнацької творчості приїхали справжні рятувальники на пожежній машині з обладнанням та бойовим одягом. Розповіли про професію та професійні засоби пожежогасіння.
Апарат на стисненому повітрі для дихання у задимленому загазованому середовищі. Потім групові ліхтарі, якими користується ланка Ге Де Зе Ес, особи, індивідуальний ліхтар, розгалудження трьохходове, по якому подаються е, вогнегасячі засоби, безпосередньо вода чи пінні, пінні розчини, пожежна колонка, інструмент для взлому. Він багатофункціональний, він використовується як і лом, як і ножиці. За допомогою нього можна розрізати металеві конструкції, взламувати замки, двері, завіси знімати. Одним словом, дуже чудова річ.
Розповідали про особливості роботи і правоохоронці.
До Дня захисту дітей проходить такий масштабний захід. Поліція також приймає участь в даному заході. Ми розповідаємо, ознайомлюємо дітей з професією поліцейського, показуємо службовий автомобіль, екіпіювання, яким користується поліція в повсякденній службі. Також з дітками помалюємо патріотичні малюнки, і дітки <laughs> отримають невеличкі презенти від поліції. Діти мають змогу надіти каску, бронежилет, подивитися наручники, палку резинову, те, чим поліція користується на службі.
Дізнатися більше інформації про роботу гуртків Б Д Ю Т можна буде вже у вересні на дні відкритих дверей. Вже вдруге олександрійці та гості міста позмагалися у вправності у міському турнірі з крокету. Ця гра, шляхетна та доволі азартна, була улюбленою в родині Дмитра Чижевського. Відродити її ідея музейників та інформаційно-туристичного центру Олександрія. Правила прості, але пройти весь маршрут – те ще випробування.
Вже вдруге на День міста олександрійцям та гостям міста пропонують взяти участь у другому міському турнірі з крокету. Про особливості турніру дві тисячі двадцять три розповіли представниці тренерки з крокету інформаційно-туристичного центру Олександрія.
А в цьому році в нас зареєструвалися іменно сімейні пари, чоловік і жінка, яких захотіли. Хто з дітьми, хто без дітей, тому що вирішили, що будуть їм заважати грати там, бо вони хочуть виграти. Але так. І, ну, а е, в цьому році нам, дякуємо, розширили нашу площадку, яку ми дуже хотіли, тому що вона була трошечки не по стандартам. В цьому році вона буде вже по стандартам п'ять на одинадцять, які потрібно для крокету. Ну, сподіваємося, що сьогоднішня гра нам всім сподобається і всі будуть обов'язково всі задоволені, ще раз прийдуть спробувати.
Чотири родини – така оптимальна кількість учасників.
Ну, взагалі крокет не, не має як судді. Тут іде гра на чесність, а не на судді. Просто ми будемо, ну, типу, судді дивитися, щоб правильно йшли, щоб правильно слідкували, тому що, ви знаєте, якщо хочуть виграти, то можуть десь там смахлювати. А так взагалі ні. Взагалі у нас чотири пари приймають участь, так як у нас чотири тільки молотки, значить тільки можна одна пара на, на один молоток. Тому це у нас чотири пари. Хоча бажаючі сьогодні прийшли, хотіли пограти, але вони зможуть пограти вже після турніру як пробний варіант. Взагалі гра крокет від двох до восьми – це саме краще, що можна грати. Якщо у вас більше, просто ви ділите один молоток на двох-трьох, але вже тоді буде не дуже цікаво. Щоб було азартно, то краще два учасники на один молоток, тоді буде дуже цікаво.
Своїми враженнями поділилася одна із учасниць.
Ми беремо вперше участь в цій грі, дуже цікавій. Завітали повною родиною. Я, чоловік і донька. Доньці п'ять років ось буде скоро. Також донька з самого ранку дуже хоче спробувати. І, звичайно, що ми вже і потренувалися, і думаю, що і в грі десь візьме участь. Тому дуже раді, що сьогодні такий буде насичений день з цікавою грою.
Гра була цікавою. Те, що вийшли на піщану ділянку, додавало пікантності грі. Важко було прорахувати, куди покотиться кулька. З годину команди змагалися за звання «Кращий молоточок сезону». Перемогу здобула родина Сергія і Юлії Куйденко.
Сергій Кузьменко привітав вихованців «Джерела життя» з Днем захисту дітей. першого червня міський голова разом зі своєю заступницею Іриною Чемерис та фахівцями служби у справах дітей побували в благодійному центрі «Джерело життя». Тут сьогодні проживає двадцять чотири вихованці, яким з нагоди свята передали подарунки, а також фрукти і солодощі.
Як справа? Давайте. Ох ти красавець! Привіт. Привіт. Приїздив до тебе вже? Через те знаєш? І я тебе знаю. У мене є для вас хороша новина, поки не забув сказати. Я знаю, що у вас був батут, який ви поламали, правда? Було таке діло? От, я вже купив запчастини, ми його скоро відремонтуємо. Який потренуємося, розіграємося. Да. Ти ж коли в руках держав ракетку, давно?
Я, та я кожен день в школі граю.
Отож, а я трошки.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.